Данило Щоголь родом із Дар'ївки Херсонського району. Цьогоріч хлопець закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка. На випускний вечір, розповідає, прийшов у вишиваній сорочці «Херсонщина», дизайн якої розробив самостійно.
Це не є традиційною вишиванкою, і моя вишита сорочка, вона не містить жодного орнаменту традиційного, тобто не містить жодної прив'язки до історичної тяглості. Це була виключна ідея того, як вкласти те, як я відчуваю Херсонщину. У мене був друг-дизайнер, якому я розповів те, що я хочу там бачити, які я символи хочу закодувати. Попросив його з графічної точки зору допомогти мені викласти ці символи правильно і оформити їх. Потім я знайшов кравчиню, яка зможе мені пошити відповідно до того фасону, який я хотів, тому що я не хотів традиційну якусь сорочку.
Від ідеї до її втілення минуло півроку, говорить Данило. Продумав кожну деталь – від дизайну сорочки до підбору матеріалів та кольорів.
Приблизно раз на 2 В центрі цієї експозиції є ластівка. Це мій особистий символ, це те, як я відчуваю прихід весни на Херсонщину. Саламандра, вона повністю взята з пам'ятної монети Національного банку України. Ця пам'ятна монета, здається, називається Олешківські піски. Власне, саламандра асоціюється в мене з пустелею. Це той знак, який я точно хотів закодувати. Далі це соняшник. Власне, він взятий з керамічного декору одного з фасадів. І, власне, для мене от Херсонщина так само асоціюється з дуже яскравим жовтим кольором соняшника, але тут він зображений не жовтим кольором, а червоним, для того, щоб додати акценту. І, власне, і разом з соняшником тут є така дуже велика композиція, яка складається з декількох символів. Якщо ви подивитесь, цей зелений, ці чорні ніби крапельки і цей жовтий, разом вони утворюють композицію, яка називається «Степ», тому що це взята з зорей Трипілля, наскільки я пам'ятаю, це трипільські орнаменти, котрі послідовно означають, що зерна входять в землю, точніше так, зерна в землі, зерна всходять, врожай достигає, зібраний врожай. Далі можемо піти до цікавішого ще знаку. От якщо ви побачите, він не зрозумілий майже нікому, ніхто не може зрозуміти, що він означає, але насправді це є скіфська богиня, котра відповідає за мореплавців, здається, змій і воду. Цим знаком ми закодували сюди ніщо інше, як море, як ті дві перлини Херсонщини, які теж в нас є, котрі в нас існують, це Азовське море і Чорне море.
Важливим символом на його сорочці є сонце, каже Данило.
Для мене Херсонщина – це, напевно, перша річ, з чим асоціюється, власне, це є сонце. Південне сонце, воно водночас Є таким життєдайним, життєствердним, але якщо дуже довго під ним пересидіти, то воно може і там зробити тобі боляче або завдати якоїсь шкоди.
Вишивану сорочку Данило одягає нечасто. Кожного разу вбрання викликає цікавість людей, каже хлопець.
Знаєте, це можна порівняти, ніби дати таку асоціацію, коли те, що у вас в голові, ви змогли викласти або на папір у вірш, або викласти в картину, або викласти в будь-який інший виріб, який можуть побачити і інші люди. Вона дуже своя, вона дуже різна. Вона специфічна в носінні, з нею треба дуже обережно.
Данило говорить, з Дар'ївською громадою зв'язок не втрачає. Хлопець очолює місцеву громадську організацію «Разом ми сила». Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.